Бачите, посадили його поки сюди, він вже на собак гавкав, на Машу гавкав. Він характерний такий, гарнюня, він вроді ласкавий, але він такий дзвіночок з характером. Або іспугався, він виригав в таксі, ми цього не знімали, тому що там, слава Богу, що в пеленку. Ось. Да, да, зайчик, ну потерпи, потерпи. Зараз ми тебе до іншу кімнату облаштуємо. Да, зайчик, да, да, тихі. Джек, назвали його Джек. Джекі, Джек. Джек і Маша. Маша Джека. Ценятко таке, дивіться, яке воно ласкаве. Побачили з вікна його, люди фоткають, каже, такий добрий. Зараз його до себе заберемо. Да? Пішли. <laughs> Дивіться, який він гарний. Зайшли вже до магазину. Все, зараз йому купимо. Як його пробивати. Так, сюди класти, да? Зараз, зараз. Будемо таксі визивати. Да. А де твій телефон?
Телефон тут в сумке.
Де моя булочка?
Кому лабрадор?
Кому лабрадор? А лабрадора схоже. Такі манюня. Побачили його, так шкода. Заберемо. Хлопчика, да? Ну, такий ласкавий. Моя булочка, покажи. Може, комусь потрібен, то ми його вам вже віддамо.
Не стошнило.
Да, зараз чекаємо таксі. Кажуть, що тут, що тут їх троє було. Вони з жінкою гуляють, може, це загубився. Ми вже його будемо прилаштовувати. Покопаємо його зараз, вичищимо. Буде поки у нас притулку жить, поки у нас є місце. Їжа на нього є. Слава Богу, поки є. Нам допомогли нещодавно. Ось, е, чекаємо за ще ми евакуацію з Покровська. На жаль, більше ми не можемо взяти. Ось тому такий красень буде. Будемо зараз пофоткаємо, будемо піарити, виставляти на O L X. Так, булочка, їж. Гуляти з Манюнею та з Машею. Він повторяє, так? Назвали його Джеком. Гарнюня наш. Для першої прогулянки він молодець, не забоявся. Вчора він боявся.
Вчора ми його знайшли на зупинці, забрали до притулку до нашого, він же шукає родину, він дуже ласкавий, гарний хлопчик. Да, слухняний.
Слухняний дуже.
Ну, ще, ще не може ходити в туалет, але він вибрав місце там у нас в туалеті, так.
Такий спокійніший. Ну, він тільки перший день в будинку.
Ходить там на, на, на ветошь, на плитку, іменно в туалеті, молодець. Ось, дай Бог, научиться гуляти, призвикне, буде на вулиці ходити в туалет. Він ж такий дзвіночок, охороняє територію, людину. Не то, що кидається, ну такий, що може постояти, гавкає. Такий гарний, виросте, буде великий. Кому потрібно, звертайтесь. Так, пішли, пішли. Джек, Джек, ідемо.
Идите вперед, ну пойдет.
Джекі, пішли, пішли. Пішли, мій зайчик, пішли, пішли.
Давай, давай, давай.
Молодець. Посидів і хватить. Він йому десь чотири місяці. Може трохи більше, може трохи менше.
Ні, не більше.
Маш.